Рубрика «Вибачення». Після суспільного розголосу щодо інциденту, який трапився у Львові із молодиками, які слухали російську музику, один із них після виховної роботи кардинально змінив думку та попросив вибачення.
Дуже вибачаю за свою поведінку, вона не імпонує чоловіку, який живе в Україні та спілкується українською мовою. Я вибачаю за свої дії, які я спричинив молодому чоловіку, який зробив мені зауваження. Але незнання закону не сідає мене від відповідальності.
Відповідальності.
Зараз ми їдемо в відділок поліції, будемо писати
Відділок поліції. Пояснюю.
пояснювальну і оплачувати.
Ти жалієш за свої вчинок?
Я жалію, тому поэтому ми їхали в...
Обіцяєш, більше такого не повториться?
Звісно, не повториться.
Хлопців забрали у відділок поліції. Нагадаємо, конфлікт між перехожим та молодиками спалахнув ввечері 7 травня у центрі Львова. Хлопці на паркувальному майданчику в машині класу люкс гучно вімкнули пісні російського співака-пропагандиста Григорія Лєпса. Роман Гурський, який зробив зауваження хлопцям, повідомив, що після звернення до патрульних автівку молодиків зупинили на одній із вулиць міста.